Привітулі, ребятулі, ви на каналі InnaBook і з вами Іночка. Доброго дня, прекрасного ранку, прекрасного вечора, в який би момент ви не дивились це відео, всім привіт! Сьогодні особливий день, тому що моє перше відео в новій рубриці «Обговорення книжок». Ту-ту-ту-тум, довгоочікуване для мене, тому що хто його ще чекає? Як батя зранку. І так, на обговоренні у нас сьогодні така популярна книга «Шен і де був той розум?». Впевнена, що багато хто бачив її на буктоці або ж в інших соціальних мережах. Вона була популярна, напевне, так, місяця чотири, а можливо навіть п'ять місяців назад. Але в мене тільки зараз до неї дійшли руки і, скажу чесно, я її єлі дочитала. Беремо свої нотаточки, тому що в двадцять три роки оце все в голові держати, знаєте, якось воно трошки проблематично. Тому я все тут записала. Обговорення моє буде коротке, я не буду вам говорити конкретно про якісь, знаєте, сюжетні лінії, вона пішла, прийшла, ушла. Я хочу обговорити сьогодні конкретно проблематику, чому мені ця книга не дуже сподобалася і що в ній взагалі такого. Вона насправді гарна, головні герої зображені, Дарка, ось ця дівчина і Пен. Тут ведеться загалом книга від двох головних героїв, від нього і від неї, як дивиться вона на цю ситуацію, як там далі він відчуває себе. Читаю книгу я зараз, <laughs> напевно, багато хто зараз так читає, помічаючи ось такими помітками. Я це роблю не через те, що це якось там популярно, можна зробити якісь фоточки круті, просто так зручно перечитувати якісь моменти. Ось, наприклад, блакитні поміточки – це у мене якісь, знаєте, сумні, хвилюючі моменти, якісь негативні, скажімо так. Зелені, навпаки, це позитивні якісь моменти, знаєте, такі помаранчеві сварки, бійки, якийсь такий сюжетний, цікавий факт. Жовтий – це цитати, можна виділити, потім спокійно собі в інстаграмі під фоточку поставити, і всі будуть думати, яка ти умна, бо цитату туди поставила. І який ще у нас тут колір? Рожевий. Рожевий колір – це моменти вісімнадцять плюс, або ж якісь, знаєте, такі моменти романтичні, якісь такі. Але почнемо з того, що книга вісімнадцять плюс, бачимо, що тут рожевого достатньо. Але якщо е, вдаватися в деталі, як на мене, мені в книгі насамперед не вистачило, знаєте, якогось такого моменту ось цієї підліткової любові, якоїсь романтизації. Да, безперечно, починається книга з того, що Пен і Дарка зустрічаються, ніби вони знайомляться і ніби вони, от знаєте, знаходять якісь такі общі е, теми, говорять. Ну, я не буду, не хочу вам спойлери кидати. Вони говорять, але надалі через сестру Вію, хочеться додати вперед ще по, але не буду. Через сестру Вію е, вони починають бути ворогами. І ось це, знаєте, такий весь період, період книги, якісь такі, знаєте, моменти негативні, сварки, вони то разом, то там сцени вісімнадцять плюс. Але, скажу чесно, я очікувала чогось такого сверх, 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 сверх. Крінжові моменти. Крінжові моменти — це просто було для мене фар, коли директор, директор, ну, він псих. Ну, директор псих. У вас директор псих? Надіюсь, ні. Дарка, головна героїня, вона була дуже така, знаєте, популярна, в неї було багато друзів, але насправді вона була нещасна. Їй здавалося, що її ніхто не любить, вона не могла ніяк з матір'ю знайти общий контакт. Насамперед, вибачаюся за свої, знаєте, такі суржикові слова. Кіровоградська область one love, сижу в Англії, але Кіровоградська область для мене one love. Слава Україні! І так, в Дарки низька самооцінка, і вона, знаєте, якось не відчуває себе впевнено і ходить до директора, і вони обговорюють, обговорюють всі якісь теми. Ще вона веде свій такий щоденничок, в якому записує всі грішки. Я особисто думаю, що всі ці грішки Дарка робила через те, що їй просто не вистачало уваги. Вона хотіла звернути на себе таким чином увагу. Наприклад, комусь там щось підсунула, або там в матері видалила по бізнесу важливі повідомлення. І все вона все записувала, приходила до директора, і вони обговорювали, що ж вона там такого зробила. І потім директор просто її шмагав. І Дарка, Дарка на це була згодна. І директор таким чином говорив, що у нас ж вісімнадцять плюс нічого не було, я навіть тебе не трогав пальцями. Ха! Короче, директор псих, на цьому закінчимо. По поводу книги гріхів, ось вона вела, і насправді, блін, я розумію, звичайно, підлітковий вік, ось ці книги, записнички, днівнички, оце я сама таким займалася, вела це все. Але, але, якщо воно в тебе ось так лежить десь там, то, понятно, будь-кому, що хтось може туди залізти та й почитати. Так і сталося в Дарки, але без спойлерів.
Загалом книга просто, знаєте, кишить якимось таким, знаєте, моментом, наприклад, бої без правил, проблема ще там катування, насилля. Я думаю, я це запікаю, але ви зрозумієте. Тому, чесно кажучи, я очікувала, як я вже говорила, знаєте, чогось такого прям феєричного. Всі говорили, боже, яка класна книга, я ж така. Хм, книга чотириста гривень. Ні, напевне, навіть чотириста з хвостиком. Я її купила, думаю, вона така гарна. Да, іноді я купую книжки, тому що вони мені зовнішньо подобаються. Я читаю короткий зміст і думаю така, хм, наче непогано, треба брати. І ця книга, чесно, мене розчарувала. Да, можливо, я її читала уже в двадцять три роки, через це мені хотілося, знаєте, чогось такого більш спокійнішого, більш адекватнішого. Але я пам'ятаю, коли в вісімнадцять років я читала книгу п'ятдесят днів до там кое-чого, вона також була популярна, це десь рік шістнадцятий, то вона мені зайшла, я така, вау, яка класна книжка. А потім нещодавно я її перечитала і думаю, хай Господь милує. Ну, скажімо так, по десятибальній шкалі я цій книзі, ну, поставлю п'ять балів. Якщо повернути час назад, то я б її не перечитувала, чесно вам скажу. Така трішки примітивщина, але авторка подає це так, ось там вони вороги, але вони щось там будуть, якісь любовні у них лінії, ось там щось таке. І я повелася, я повелася на ось цю спокусу, що там буде щось таке, що мене здивує, але я, як людина, яка ще в дитинстві в бібліотеці, можна сказати, ночувала, мене таким уже не здивуєш. Тому, а, в принципі, якщо ви плануєте її прочитати, читайте. Чекаю вашої якоїсь відповіді мені в коментарях, хто читав, планує почитати. Або ж якщо ви читали, які ж там вам моменти сподобалися. Я говорю також, да, були моменти, які сподобалися, але й сподобалося. Але їх насправді небагато. Тому всім дякую за увагу. Сьогодні такий, знаєте, міні-пробний обговорювач Інна вступила на канал Ютуба для того, щоб розповісти про книжку. Сказала два слова про книжку і вже чекаю щось тут сверхъестественного. Але всім дякую за увагу. Надалі я буду е, розвиватися, конкретно якісь нові рубрики придумувати. В мене багато насправді є різних ідей, тому чекаю на підписку. Люблю, цілую, обіймаю. І гарного часу тобі бажаю!